Сергій, привіт, привіт. Вітаю з промогою. Щиро дякую. Вона для нас дуже крутий дуже матч. Дуже видали обидві команди, дуже класна, потужна. За рахунок чого, як думаєш, вдалося отримати саме таку гуру і такий результат. Насамперед, через самовідачу і думаю, бажання. Бо воно було в нас дуже велике. При тому, що більша частина гравців сьогодні не змогла бути присутньою, і ми переживали через це, але самовідача і бажання зробили свій результат. Як готувалася до цієї гри? Так як завжди, робота, дом, робота. Така підготовка у нас добре. Е, чи планував сьогодні е, вболівальники могли б бачити, що сьогодні було пару моментів в тебе, коли ти по тилицею питався, намагався ага. в дів'яточку поцілити ага. і на ці ворота ага. в другому таймі, і на ті в першому. Ага. Е, це ти перед матчем тренувався, чи це вже було по ситуації, по епізоду, скажімо так. По ситуації по епізоду, ви, якщо бачили, я ще трохи падав там, чи вдариться таке з дитинства з дворового, така стала фішечка. Ну якого часу не треба робити? Треба позірати просто. Так, дякую.